Дуже хочеться зробити отак. Good morning, Vietnam! А для цього оцей перший в цій подорожі sleeper bus має відвести мене на кордон та ще й далі. Сподіваюся дістатися в Ханой.
초록비가 내리고 파란 달이 빛나던 온통 보랏빛으로 물든 나의 시간을 멈출 수가 없어. 나 모두 망쳐버렸어. 모두 사라져버렸어. 더 이상 눈부시게 멈출 수가 없어 나.
Ось це тобі sleeper bus. Воно двоповерхове. Короче, десь отак ми приблизно упакувалися.
Soll ich doch nach unten zu dir kommen? Nein, ist wirklich und sehr unbequem unten? Ja. Okay, oben ist voll okay. Au. Ich stoß mir die ganze Zeit den
I'm saying no to that. You guys have like a little like thing to recline on. No. One of
Це дівчинка з Німеччини, і це також дівчинка з Німеччини. А ось це double king size room. Короче, у нас яка історія сталася, у нас два пасажира не поміщаються, їх запихають сюди в багажне відділення.
Ich saß auf dem Bild, nee.
Ми зашторимося. Тут в мене кондиціонер іще.
Sonst fragst du gleich nochmal, ob wir da vorne hin können. Wenn das nicht ausgebucht wird. Aber ich glaube, das steht mal nochmal. Nein, ich glaube nicht mehr.
Щось мені прийшло в голову, лежачого не б'ють. У нас, короче, чоловічків більше, ніж місць. Овербукінг в автобусі.
До всього я ще отримав і ковдру. Так оцей весь двіж завершився тим, що троє пасажирів просто не помістилося в автобус. Я не знаю, чим вони поїдуть. Наш драйвер сказав, що квитки треба купляти завчасно, in advance. Всю ніч простояли в горах, не могли проїхати далі через погану погоду, через дощі. І зараз заходжу на сторону В'єтнаму. В Лаосі штамп виїзду отримав без ніяких поборів. Ось такі от наклейки клеїть Лаос, і, як бачимо, вже used, використана. Ще лапаю пішки вже, може, хвилини 4. До речі, що стосується оцих електронних віз, не через кожний погранпереход ти можеш такою візою пройтися. На сайті, як робиш візу, там є виключний перелік. Зараз дорога пішла трошки вгору, це я так не ходив ще, не у В'єтнам нікуди. Пацанам он проще, вони групою.
Vietnam.
Can I see? В'єтнам.
Vietnam.
О, cool. В'єтнам. <laughs> Пацанам простіше, бо вони додому йдуть.
Так, уже на стороні В'єтнаму, але штампів поки що не отримав. Скерували десь далі йти. Все, я маю штамп В'єтнаму про в'їзд. Ну що, получається, взяв участь в місцевих корупційних схемах. Мені говорять, 50 тисяч кіп або 2 долари. <laughs> Сума то невелика, але ж принципова. Все, якщо ти не платиш, тобі штамп просто не поставлять. Іди гуляй. Справа не в грошах, справа в тому, що корупцію не треба підтримувати. Я спілкувався з в'єтнамцями на місцевому форумі, і вони говорять, що ніяких виїзних, в'їзних мит немає, ніяких платежів на кордоні ти не повинен робити, але беруть. А де цей? Де мій спальний автобус? Десь тут повинен на рентгені стоять. Перша зупинка у В'єтнамі. Місцева забігаловка на предмет щось із'їсти. Я думаю, собаку я з'їв ще в Лаосі і неодноразово. Ну, а тут щось похоже на свинину. Я ще для чого в ту кафешку забіг. Мені треба було розміняти двохсотку, розміняти в'єтнамські донги. Я ще в Лаосі обміняв гроші.
Mày đi đâu đó? Mày đi đâu đó? Tiền à?
Ми дісталися до Ханоя, їдемо в місцевому автобусі для того, щоб не витрачатися на таксі близько 10-12 доларів.
Mày à?
Їдемо за 10 в'єтнамських донгів.
Hello.
Це мої друзі з Туреччини, Трабзонспор. Трабзонспор. Їхати нам 40 хвилин, і в автобусі кондуктор продає квитки. Це вам не в Києві. Аптечка та вогнегасник у водія.
Мій сніданок відбувається на даху під акомпанемент дощу. Я коли кажу дощ, я маю на увазі всю оцю різнокольорову пляму, яка суне на В'єтнам із моря. Так що ми маємо? Булка, кавун, огірок, яйце і невідоме мені щось. Млинці. 3 мільйони в'єтнамських донгів – це максимум, який видають в'єтнамські банкомати, якщо вони взагалі приймуть вашу банківську карту. HSBC – єдиний банк, що видає 10 мільйонів в'єтнамських донгів. Скільки це? Давай порахуємо. Український приват тихенько поклав собі в глибоку кишеню майже 8 доларів, це 2%. Комісія банку 200 тисяч донгів, це ще 2%. Ну і плюс маркап на курсі 3,5%. Отже, 10 мільйонів в'єтнамських донгів вийшли мені в 400 американських доларів. Назнімав грошей.
Chống kéo vào đầu đấy. Tâm ơi Tâm, em để em hỏi.
Що вже встиг зробити? Сходив в китайський візовий центр.
Cho em nọ anh không lấy thì thôi đắt có 5.000.
Це так. Підтвердилося та інформація, яку я мав. Бачиш, згори видно, що ми йдемо в світле майбутнє. Підтвердилася та інформація, яку я мав. Віза Китаю має дуже короткий візовий коридор. Це всього 3 місяці. Тобто, якщо я зараз отримаю візу Китаю, то через 3 місяці я вже маю в'їхати в країну, інакше з тої візи буде пшик. Це зараз прийшов на базар купити собі в дорогу фруктів, бо я тут затримуватися не збираюся. Отже, нема сенсу зараз отримувати китайську візу, тому що в якому б напрямку я не їхав далі, їхати зараз через Китай буде катастрофічно холодно. Я маю на увазі десь так під Новий рік.
Камана. Виноград бомба. Так от, в якому б напрямку через Китай, але все ж таки в бік України я не рухався, я потраплю в зиму. І це не сильно то і реально. Ух ти! Черепахи продають. Це типу, щоб суп робити, чи я не знаю. Ніколи не бачив їх оце аж таких. Тьотю, скільки ваша черепаха?
À, chụp ảnh à?
Давай запитаємося, скільки коштує.
À, chụp ảnh cho họ cái. Chụp ảnh à, chụp ảnh à?
Ага.
Cân à? Cân à?
Складно спілкуватись, але нічого, давай спробуємо.
Kilo một cân, kilo, 1 kilo.
Кіло. 300 тисяч в'єтнамських донгів за кіло. Отака от екзотика. Пішли, напевно, пошукаємо щось більш їстівне. Коротше, в який би спосіб я не намагався пробиватися далі на північний захід в напрямку України, все одно це треба робити не зараз. Треба робити на весну. Все йде до того, що будемо зимувати десь тут. Як я не крутив, не вертів ту карту, але все йде до того, що зиму я буду проводити десь в цих краях. Учора цих бачив, як їх, піонерів. Накрахмалені такі, в галстучках.
Короче, не знаю, скільки я буду тинятися по цьому базару. Ну, хурму я вчора тут купляв. Красиву велику і по 40.
Không phải em xuống cho 43.000.
Підзастряв трошки, бачиш. І ось така у нас тут двіжуха буквально кожен день. Короче, будемо рухатися далі на південь. Ось. Я не міг уявити, що скільки можна навантажити на скутер. Ну це ще далеко не саме більше. Булочки бао. Місцева їжа. Всередині з м'ясом і з яйцем. В цій історії, що найсумніше, що в мене немає кухні. Так би всі оці іхтіандри вже б в духовці десь плавали. Якщо в тебе є кухня, то вважай, що ти хакнув то життя. А якщо ти весь час їдеш, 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 то ти наче весь час у якійсь сліпій зоні. Киця балована, хочеться чогось дорогого і безплатного.
Мужики дивляться мій маршрут.
61, 62, 62 vị trí tôi đã đi rồi.
Here's my home, Ukraine. You can see. Here.
Yeah.
And I started from here.
I count up to here, right? 1, 2, 3, 4, 45, 15, 16, 17, 18, 19.
Випили за підручник по географії, згадали, як бігали курить за школу, хто за район, а кого, може, і на область посилали.
Thuốc lào nâng cao sĩ diện. Thuốc lào. Smoke like that is someone they like, but I don't like because they are very strong.
Wow.
<laughs> Someone smoke after that they fall down here.
Yeah, I never seen a pipe like this. It's a big, very big pipe.
They have many.
Sorry?
Anyway, in Vietnam, the people with the farm, they do like this a lot. Nó bảo là chưa nhìn thấy bao giờ đấy.
Це мої нові в'єтнамські друзі. Той, що в білій футболці, він живе тут і займається автоперевезеннями, і до нього приїхав друг десь іздалеку. Це тайська пивнуха. І пішли подивимося, які закуски. Я на оце все навів Google Translate, і в мене вийшло наступне ось. Смажені варені свинячі ніжки, кінчики баранячого хвоста, варені свинячі фостики, смажені та грильовані голуби, хрусткі смажені жаби, смажений вугор з лемонграсом та чилі, особливе оголене серце. Ну це, я думаю, труднощі перекладу. Lost in Translation був такий фільм. Окунь на грилі, салат з медузами, хрусткий смажений бичок, Одеса, привіт, свиняча копченість, смужки гриля чи гриля.
Tôi đã được nuôi một cái ông rất nhiều năm, ăn cơm trưa.
Як переміщатися між містами у В'єтнамі? Є такий спосіб, називається hitchhiking. Hitchhiking – діло молодих. Я манав. Окрім звичайних автобусів, там sleeper bus ів, є транспортні компанії. Транспортні компанії, які перевозять вантажі. І ось такі компанії підбирають пасажирів. Власне, зараз я таким чином маю виїхати на південь. Получається, що ми поїдемо на верблюді.
Có thông tin chưa? Có thông tin là được, có hóa đơn của chú.
Транспортна компанія називається Camel.
Cái hóa đơn của đấy được việc của chú ấy, cháu biết gì đâu, bảo cháu bên cháu nhà xe, bên cháu chuyển hàng đấy chứ.
Оце все сьогодні поїде на південь. Ну і я разом з ним.
Cho cô nhìn hàng. Mẹ em nhìn em không nhìn được cái đấy.
В общем, нова почта по в'єтнамськи. Десь мене там записали в якийсь зошит.
Mình có cái ấy nhỉ?
І телефонують водію, що з ним буде пасажир.
Bác ơi, hôm nay của bác có một cái xe thường 12 gâu đi Đà Nẵng mà 929 mà bác không báo à? Chỗ thì cứ ấy đi, 2 gâu mình đi kém rồi.
Ось мені чоловік, який тут працює, запропонував зважитися.
Kilo.
Сотка перевес.
Ok.
Об'ємна вага.
<laughs> Vodka.
А? Beer? Водка? Beer.
Yeah. Cigarette.
No, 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 no.
Yeah.
Наверно, їх треба відкалібрувати, я так думаю, бо щось вони забагато показали. Too much. Too much. Too much.
Yeah. Yeah.
Окей. 80 що? 2.
Yeah.
82.
Biết hơn.
Yeah.
Chị muốn cái này
І ось всі ці посилки, торби, як виявилося, завантажуються, ну, в звичайний автобус. Але пів автобуса буде завалено цими ящиками. Не знаю, наскільки тут щось буде видно, але в такій кабіні я буду їхати. А там спереду ще в мене і телебан є. Зато лежачи. А там іззаду все завалили коробками, а тут чоловіками. А поки що ніякі кнопки не працюють, але це, напевно, поки ми не поїхали. Пляшка води і USB-шка. Ой, поводжався.